У Дніпрі запрацював Центр знань з неінфекційних хвороб. Тут навчатимуть, як протидіяти їх поширенню. Лекції та семінари проводитимуть для медиків, освітян і тих, хто бажає долучати мешканців регіону до здорового способу життя.
Сьогодні ми будемо говорити про неінфекційні захворювання, скорочено НІЗи. Що таке НІЗи? Це ті захворювання, які викликають найбільшу смертність, найбільшу інвалідність серед населення взагалі світового і серед населення України і Дніпропетровської області. Це серцево-судинні захворювання, це діабет, це хронічне обструктивне захворювання легенів. Ну, ми розуміємо всі, що найбільша смертність – це серцево-судинні захворювання, це інсульти, інфаркти. Чому важливо про це говорити і чому ми зараз знаходимося в центрі здоров'я? А тому, що попередити захворювання краще, ніж лікувати його наслідки. В Україні нових випадків інсультів кожного року до 130 тисяч. Ви розумієте, що це таке, що це величезна цифра. Це тільки ішемічних інсультів. Приблизно така ж кількість і інфарктів міокарду.
Серцево-судинні, онкологічні, легеневі захворювання та діабет – це основні групи неінфекційних, але небезпечних хвороб.
Всі ми знаємо, що хвороби значно легше і дешевше попередити, ніж потім лікувати. Тому саме на це спрямована наша робота. Є дуже багато шляхів попередження, і одним із таких шляхів є просвітницька робота. Наш центр вже давно працює із навчальними закладами області, з лікувальними закладами області, разом з Департаментом охорони здоров'я, з медичними установами області. Ми постійно проводимо заходи. Так, наприклад, зараз в період війни у зв'язку з великою кількістю внутрішньо переміщених осіб на території нашої області здійснено вже на сьогоднішній час 42 виїзди. Разом з лікарями ми довозили лікарів до пунктів розташування внутрішньо переміщених осіб і надавали їм не тільки медичну допомогу, консультування, направлення до лікарів, направлення психологічний, робота з психологічного стану людей, але й розказували людям, люди опинилися у незнайомій місцевості, тобто їм дуже потрібно такі виїзди і тут така допомога.
Розвитку у людини неінфекційних хвороб сприяють біологічні та поведінкові фактори. До перших відноситься підвищений тиск, глюкоза, холестерин та ожиріння. До другої – неправильне харчування, малорухливий спосіб життя, куріння та вживання алкоголю.
Ця подія важлива саме тим, що це створення центру, який буде сприяти саме такій освіті наших громадян, освіті наших медиків, Освіті в тому плані, щоб запобігати саме неінфекційним захворюванням. Тобто не лікувати вже наслідки, а саме от освітницька діяльність така. Бо я багато бачу, що наші люди, от, знаєте, вони звикли до лікування вже наслідків. А мені б дуже хотілося, щоб люди були освічені у тому, як вести здоровий спосіб життя, як саме запобігати захворюванню, а не лікувати вже наслідки цього захворювання. В нас в області функціонує реабілітаційні центри. В нас неінфекційні захворювання – це також і психологічні захворювання. От, наприклад, за сприяння Червоного Хреста в нас будуть побудовані реабілітаційні центри для наших військових.
Відкриття центру – частина україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я».